Добрий всім раночок. Це мої фавірольки. Це півник торічній. Це фавірольки. З пов'язочками на лапках це молоді. До них втекло дві джерсійки молодих курочки. Вони поки з ними живуть. Тютька, покажись, яка ти красуня. Щось мокре, брудне їли, повимазували свої бороди. Свою зачіску. От. Моя любов. Фавероль, бульйонна порода. Дуже гарні курочки. Несуться посередньо, скажу зразу, дуже стресові. І десь переселяєш їх з хлівчика в хлівчик, вже тиждень не будуть нестися. Але дуже гарні зовні. Як казав один в мене покупець, дайте таку курку, щоб сусіди заздрили. Оце ця порода.